Середина грудня – найкращий час для планування зимових канікул. Головне – визначитися зі своїми бажаннями та вподобаннями. А якщо ж ви не можете обрати самостійно, експерт туристичного агентства «Аквамарин Туристик» з радістю вам допоможе.
Зима предоставляет множество вариантов для зимнего отдыха. Это может быть и отдых на горнолыжном курорте, либо отдых на пляже Индийского океана. Все зависит от пожелания клиента.
В першу чергу зима – це сезон гірськолижного відпочинку. Поціновувачів цього заняття неймовірно порадують такі європейські країни, як Австрія, Швеція та Андорра. Проте і ціни на них будуть відповідними.
Для того, чтобы более доступно отдохнуть, вы можете поехать в Болгарию. Болгария предоставляет очень хорошие европейские условия для катания, и там можно будет действительно очень хорошо отдохнуть компанией либо с детками.
Серед українців найпопулярнішим місцем гірськолижного відпочинку є, звичайно ж, Буковель. Цей курорт в Карпатах поєднує в собі європейську якість та українську доступність. Ціни на відпочинок в Буковелі починаються всього з 950 гривень на людину.
В эту стоимость будет входить и проезд, и питание, и проживание, и плюс море эмоций.
Родзинками курорту є рекордні для України півтора десятки підйомників, півсотні кілометрів трас, нічне освітлення та веб-камери для огляду гірськолижних пейзажів.
А вот с детками, чтобы они там побегали, порезвились, как-то вот родителям интересно такое.
Да, конечно, с детками тоже будет очень хорошо, потому что там проходят всевозможные ярмарки, фестивали, то есть это будет как дополнительная анимация для того, чтобы и деткам было не скучно, и родители смогли достойно покататься.
Не варто боятися і людям, які ніколи не стояли на лижах чи сноуборді. В Буковелі є велика кількість інструкторів, які навчать будь-кого азам цього захоплюючого виду спорту. Як би не вабили засніжені вершини гір, під час зимових холодів завжди хочеться під тепле сонце на золотому морському пляжі. Чудово виконає це бажання Єгипет.
Почему Египет? Да потому что это действительно очень доступно, это очень хороший уровень сервиса, питание all-inclusive, которое очень сильно любят наши туристы.
Єгипет не просто так є найпопулярнішою країною для зимового відпочинку любителів тепла. Абсолютно все – від візи, яка видається по прильоту, та до майже літньої температури у плюс 28 градусів за Цельсієм, задовольнить навіть найвибагливішого українського туриста. Варто також спростувати міф про те, що відпочинок в Арабських Еміратах – це надзвичайно дорого. Туристична компанія «Аквамарин Туристик» пропонує авіатури в Арабські Емірати від $400 на людину. Особливо приємним додатком для жінок стане те, що взимку найбільші торгівельні центри в Еміратах роблять надзвичайні знижки всім любителям шопінгу.
Все популярнішим серед українців стає зимовий відпочинок у екзотичних країнах. В першу чергу варто порекомендувати Шрі-Ланку.
Шри-Ланка – это остров в Индийском океане, который славится прекрасными песчаными пляжами, кокосовыми пальмами, то есть все как в рекламе Баунти.
Переваг у цієї країни безліч. Перш за все, не варто оформлювати візу. Вона видається на місці за 35 доларів. Також Шрі-Ланка запропонує послуги та готелі на будь-який фінансовий смак. Це можуть бути і елітні помешкання ВІП рівня чи значно дешевші готелі бунгало, які розташовані на самому березі океану. Мінімальна вартість туру в цей екзотичний рай складає всього 400 доларів разом із перельотом. Дуже популярним також є відпочинок в Гоа. В першу чергу тому, що цей штат в Індії задовольнить бажання двох протилежних груп туристів. Це молодь, яка бажає активного відпочинку, та сімейні пари, що їдуть за тишею та спокоєм. В цьому плані Гоа є унікальним, так як умовно поділяється на північну та південну частини, які пропонують абсолютно різні види відпочинку.
На Северный Гоа считается как такой свободной землей, где вечная тусовка <laughs> на протяжении всего дня. Вот, и там очень много бюджетных отелей, которые очень сильно любят молодежь.
На півдні ж всі туристичні заклади орієнтовані на спокій та релакс, за якими їдуть сімейні пари та люди, що втікають від буденної метушні великих міст. Не оминули увагою в "Аквамарин Туристик" і людей, які бажають культурного збагачення. Тут вам запропонують екскурсійні тури на будь-який смак.
Среди самых популярных стран Европы это, конечно же, будет Польша, Австрия, Чехия, Германия, Нидерланды в последнее время пользуются очень большой популярностью. Ну и, конечно же, страна любви – это Франция.
Мінімальна вартість автобусного туру в Європу складає 100 євро. Для патріотів чи тих, хто не любить багато часу сидіти в автобусі, пропонуються тури Україною. Вартість їх становить від 300 гривень, а різноманітність напрямів задовольнить навіть досвідченого туриста. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал "Бориспіль".